Всіх вітаю на YouTube каналі Bonitka. Сьогодні, врешті-решт, дійшли руки зробити огляд на книжку «Твоя пара шкарпеточок». Що тут цікавого? Цікава книжка своїми схемами та малюнками шкарпеткових малюнків. Так? Одразу попереджаю, що там, де будуть схеми, я їх буду закривати і не буду показувати, бо це не етично буде по відношенню до авторів, бо ця книжка, де в нас в продажу, хто хоче, може придбати. Просто ми подивимось огляд. Перше, що ми будемо бачити, у нас вона на англійській мові, і нам показують, які малюнки шкарпеток ми зможемо зв'язати. Розповідається тут трішки про фабрику Lang, матеріали, які можна використовувати при в'язанні шкарпеток. Тут все англійською, в принципі, не проблема навести Google-перекладач і перекласти собі. Можна шкарпетки в'язати на 4 спицях, на Magic Loop 25 см чи 20 см. І також десь були тут у нас юнікорни. Вибачте, тріо десь показано було, вже передивлялася, трішки пам'ятаю. Далі в нас будуть основи в'язання шкарпеток, тобто набір петель, як набирати, ниточку брати, тут досить таки подробно розповідається. Тут у нас дерев'яні спиці, показані різні варіанти. Як де в'яжемо, з фото, з картиночками. Досить такий величезний шматок книги присвячений саме першим крокам в'язання. Тут у нас показано, як переплітати в інтарсії, техніки інтарсії в'язати шкарпетки. Тут у нас показані резинки, які ми можемо зв'язати для шкарпеток і схеми. Якісь є сталі величини згідно розмірів. Кольорування знову показано. Теж довжина нашої стопи, який це розмір, тут щось є такі розповіді. Інформація, це цінна. І ось як там завершувати шкарпеточки є, малюночки, ось заміри, як зробити ваші ніжки.
Ось Адді Тріо, ось тут я їх бачила. Це вони бамбукові, в нас тріо є металеві. Новель та Юнікорн. Навіть як кінчики ховати, теж є схеми, таблички, будь ласка. Ще далі продовжується і продовжується. Я ж кажу, що велика кількість книжки, великий об'єм, це так, щоб взяв її початківець і зміг зв'язати. Це вишивка. І тут ми починаємо вже книжку шкарпетки, які можна зв'язати. Це пряжа від Lang, вона так і буде лягати в шкарпетку, тобто це не інтарсія. Це вже така буде пряжа Lang Yarns, шкарпеткова твін. Це найзвичайніші шкарпетки. Це схемка буде малюнку сиру. Саме буде надана ось ці сирні дирочки сира. Тут так цікаво підібрано, такі два кремезні чоловіка в цих таких яскравих шкарпетках додає позитив. Далі сірі меланжеві, але ось тут дуже цікавий такий, знаєте, малюночок, він не броский, але шикарно підібраний до цього переходу. Схемка, я її перегортаю, вона ось тут. Чомусь мені сподобались ці шкарпетки, не яскраві, а такі собі спокійні, і я б, мабуть, подивилася на них в Alpaca Socks. Теплі, білі. Схема тут, я перегортаю. Дівочий варіант. Чому дівочий? Можливо, і для чоловіків. Два кольори, і це вже будуть жакард або інтарсія. Далі теж жакард або інтарсія. Поєднувати можемо будь-які кольори. Це мій улюблені. Зараз покажу їх ближче. До речі, фото таке класне, і шкарпеточки зараз я вам покажу їх ближче. Це Теді.
Ось так вони виглядають причудово, правда? Даний малюнок Тедді є на декілька розмірів, там одразу надано. Ви обираєте свій розмір і свій об'єм ніжки. Одразу вам перераховані це тедіки як для дитячих, так і для дорослих розмірів. Багато малюнків йде з перерахунком одразу, що ви берете і в'яжете під свої параметри. Це дуже зручно, не потрібно нічого вигадувати. Теж інтарсія чи жакард, два кольори поєднуються. І, до речі, по всій книжці ми зустрічаємо кейси Mood. Червоно-чорні шкарпетки, ананаси. Покажу ближче. Там є ще додаткові фото, просто там схеми, і я не відкриваю ті розвороти книжки. Далі це бананчики. Ось тут краще були видні. Ось так, банани. Теж іде розрахунок на декілька розмірів. Пивні. Тут у нас є бургери, пиво, бургери та картопля фрі. Ці чоловіки роблять день. Зранку подивишся, дуже позитивно і щасливі. Це підбірка пара у нас теж з малюночком. У нас тут і вони і смугасті, зебрики, і тут малюнок, все поєднане, але разом причудово. Теж. Вони взагалі різнокольорові. Все, що було вдома, все знайшли, всі залишки і в ці шкарпетки. Зручно, коли маєш що туди додати, та? Вив'язати. Це в нас динозаврики, теж перераховано на дитячий, жіночий та чоловічі розміри, щоб вам було зручно. Кофейня. Вишукано. Хто любить кофе? Дуже класно. Зернятки кофе. Чашка. Ось тут погано видно. Зараз покажу краще. Ось бачите, чашечка, філіжаночка кави, чи горнятка кави, з якої йде Дим, пара. І кавове зернятка. Знову позитивні чоловіки, знову муд. Така реклама нативна. Шкарпетки. Ну, взагалі тут можна брати і мішати будь-які пряжі на свій смак. Мені здається, тут, можливо, і підбиралося, але вдома ми можемо там білу, зелену, сіру, чорну, все, все міксувати, і все буде класно. Ось тут вже є букви. І в кінці книжки зараз будуть схеми, ось тут вони, схеми букв. Якщо ми хочемо щось пописати, то ми можемо взяти одразу промальовані букви. Я коли в'язала светр своїй дитині, і мені було потрібно прописати слова, я вам можу сказати, це такий складний процес був, щоб їх вкласти. Тут вже все буде. І на тому все. Ось ще як ідея, це гетри, пивні, бургер, пиво та картопелька. Можна всі ці малюночки використовувати для в'язання гетр. І все, на цьому нам дякують, і книжка завершується. Дякую, що продивились. Скажіть, чи цікава книжка. І лишаю посилання, де її можна придбати. Хочу вас попросити поставити вподобайку, підписатися і залишити коментар. Це допоможе просуватися нашому YouTube каналу. Дякую.